Кондиціонер не холодить, не гріє останні два роки. Запустили на охолодження, приїжджаємо, дивимось. Обмерзає трубка, тонка трубка. Перший і найголовніший признак того, що є витік хладагенту, тобто його взагалі немає в цьому кондиціонері. Зараз під'єднуємось до сервісного порта і дивимось по тиску, що ми маємо. Кондиціонер у нас Whirlpool, у п'ятнадцятому році ставився, чотириста десятий хладагент. А тут дивимось уважніше, я не знаю, зможу я приблизити, ні. Щоб не випасти ще. Я думаю, що видно, що з сервісного порта травить. І прямо реально хорошо травить. Відкручуємо його повністю. Якщо це ніпель, а це відсотків дев'яносто ніпель, будемо його міняти. Так, відкрутив просто заглушечку. І видно, і чутно. Ніпель. Ніпель ми замінили. Перевіряємо критичним тиском. Запресували азотиком сорок один з половиною бар. Засікли стрілочку. Тепер чекаємо деякий час. Якщо б була велика дірка, то воно прям на очах би спускало і свистіло. Якщо мікро-мікро, то треба почекати. Буває таке, що бувають випадки на два-три дні або, мабуть, і на тиждень необхідно опресовувати. Ну, в нашому випадку стравлював ніпель. Зараз перевіряємо. Зараз перевіряємо то все діло і будемо заправляти. У нас чотириста десятий хладагент. Скажімо так, якщо б не було азоту, що робити? То нічого, в принципі, побачив, там було видно, де витік хладагенту. Було видно, що то витік хладагенту, тому і кондиціонер не працював нормально. Ну, він взагалі не працював. Якби вакуумація, да, вакуумуємо і заправляємо хладагентом. А от як перевірити? Да, от ми замінили ніпель, як його перевірити? Або чи це тільки ніпель, як це перевірити? Правильно, у нас для цього є азот, ми накачуємо максимально критичний тиск для кліматичної системи. У нас чотириста десять, це означає до сорока двох, до сорока п'яти бар можна качати. Качаємо, дивимося, чекаємо і розуміємо, є витік або все окей. Працюємо далі. Так, стравили ми азот, все тримає, все хорошо. Під'єднав вакуумний насос, манометрію, тепер вакуумуємо. Так, чотириста десятий. По шильдику у нас заправочка шістсот сімдесят грам. Скидаємо, починаємо заправляти.
Коротше, вже не став знімати, бо людина вже спішила, вже вечір. Кондиціонер відремонтували, витік хладагенту знайшли, азотиком перевірили, заправили шістсот сімдесят грам чотириста десятого фреону, кондиціонер холодить, все супер. Ну так от, ви просили зняти вам відео, як то відбувається, я вам засняв. Пишіть свої коментарі, дякую за лайки і підтримочку. До нових зустрічей, пока.